Сусідка моя, чарівниця, годувала надвечір родзинками у клітці золоту жар-птицю з очима намистинками. І як воно трапилось, хто його зна, та тільки дверцят не замкнула вона. Рвонулась на волю чудесна жар-птиця, і враз освітилась казково столиця. Летіла все вище, так гарно, так вільно, як в найзолотішім, найкращім мультфільмі. Дорослим і дітям яснішали лиця. Як хороше жити під сонцем жар-птиці. І тільки ота 300-літня гава, яка себе називала павою, старезна безока та ще й кульгава, знайшла жар-птицю непристойно яскравою. І вся вороняча орава зчинила люту стрекотняву. Вона яскра, яскра, яскрава. Таку чужу нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці. Вже третій день нема жар-птиці, і людям посмутніли лиця. О, не сумуйте, її нема, бо, розумієте, зима. Жар-птиця ж птаха екзотична, південна, до снігів незвична. Ну, от і простудилась трішки. Лежить вона терпляче в ліжку, п'є молоко, клює родзинки, чита барвінок і мурзилку. Пішли на лад у неї справи. І скоро знов злетить вона на злість лихим кульгавим гавам, на новорічну радість нам.
Сьогодні на заняття нам потрібні ось такі заготовки. Тулуб, лапки, дзьобик, хвіст для нашої пташечки і, звичайно ж, білий альбомний листочок. Ще потрібно нам ножиці і клей. Вирізаємо, не поспішаючи і обережно, щоб не травмувати себе. Я вже вирізала всі частини. Хвіст, тулуб, дві лапки, пір'ячко на голову і дзьобик. Починаємо ми з тулуба. Спочатку ми будемо клеїти пташечки наші тулуб. Яка ж гарна буде у нас пташечка, справжня жар-птиця.
Ось так приклеїли. Притискаємо добре пальчиками, щоб тулуб тримався. Тепер беремо лапки. Також змащуємо клеєм і зараз будемо клеїти. Дивіться, будь ласка, уважно, як ми це повинні виконувати. Другу лапку також клеїмо. Ось так. Тепер ми будемо клеїти наш гарний такий хвостик. Ось так будемо клеїти. Також змащуємо клеєм. І зараз будемо клеїти. Ось так. Притискаємо знову ж таки пальчиками. Тепер клеїмо пірячко на голову зараз. Потім будемо клеїти дзьобик. І намалювати нашої пташечки потрібно буде око. Око ми будемо малювати або звичайним олівцем, або можна чорний колір використати кольорового олівця. Ось так. Саме по центру на голові ми малюємо око. Ось така чудова в нас пташка. Буду чекати на ваші